Всього десять штук за двісті п'ятдесят гривень суниця ремонтантна, яка буде вам плодоносити цілий сезон. З наступного року вона буде з весни і аж до пізньої осені. В цьому році ви садите ось такі саджанці. Погляньте, яка шикарна коренева система. І вже в цьому році вона пусте квіточку і буде вам ягодка. Ну, не буде відро, понятно, а буде трошки менше, але все рівно буде, ви її вже посмакуєте. І в чому ж суть цієї сунички? До речі, назви сортів я говорю в особисті повідомлення, тому що е, в правилах соціальних мереж не можна говорити назви е, ягідних. Тому пишіть мені, ціну я сказала, оформлюємо замовлення, відправка новою поштою, садимо її на відстані п'ятдесят сантиметрів туди і туди. Широкі міжряддя між ними робимо, і вони вас будуть радувати смакотою. Можете взяти і оптом є на продаж, можете взяти поштучно. Продаються вони дорослі кущі по сто п'ятдесят гривень. Угу, на минуточку отак. З цього можна зробити шикарний бізнес.